Усім привіт, друзі! 12 липня 2025 року. Канал «Життя на КДЗ» вас вітає. Мене звати Ірина. Ми із Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Друзі, у нас сьогодні, зараз біля 12 дня, я тільки но приїхала їздила, коротше говоря, відвозила яйця від моїх курочок. Воно бігають, несуться добре, годую. Все годування в мене, як я годую, є на каналі. Дивіться, будь ласка, я комбікормом не годую зовсім магазинним, годую тільки зерновими. Зранку мішанку, водичка чистенька, яблучка, кабачки ріжу, що зараз падають, є. Це зелена травичка. Ну, в общем, все як потрібно. То яйця продаю наразі по 70 гривень за десяток, але в мене все тільки для моїх постійних клієнтів. Я вже багато курочок повирізала, в мене воно повну морозилку забила в морозильці. А залишила тут трохи більше, ніж 30 курочок і 2 петушка. То відвозила, друзі, по своїм постійним клієнтам. На сьогодні був дуже великий заказ. У мене ще рука ось болить, навіть отак от піднімаю і вище ось у мене болить. Не самі суглоби, а мишці. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому. Ой, блін, тіліпнула рукою, а воно болить капець. Бо ви бачили минуле відео, що случилося в мене. Завалився в мене горіх на хатинку з томатиками, поламало там, коротше, роботи мені було купа. Ну, нічого. Багато хто писав мені, ви сама не справитесь, вам чоловік потрібен. Ні, дякую, я якось сама. <laughs> Я сама, друзі. І сама я майже з усім справилась. Зараз все покажу, все, все, друзі, покажу. І воно в мене покупочки. Сьогодні скупилася так, ну так, нормально, коротше. Все, що мені потрібно було, то я купила. Ось Тайсон мій відпочиває, Масянчик, котик. Друзі, усім велике дякую, хто нам скидає на карту гроші. Карта під відео, під цим відео. Я годую безхатніх твариночок, ось наразі погодувала вже там, покажу, що я купила. І воно покидала обрізки яловичі, друзі, купую у магазині «М'ясна мануфактура» по 5,90 за кіло. Ну, таке буває. Не кожен раз там вони такі бувають, але бувають. Це, друзі, хто не знає, на Свято-Миколаївській вулиці, це з Криворіжжя, і бивша вулиця Леніна. Вона так називалася до війни у нас. А то лише в цій м'ясній мануфактурі є такі обрізки. І то дуже-дуже рідко, коли вони є. Коли вони є, я беру всі, скільки там є. 6 кілограм 6, 10, 10 кілограм. Бо я і своїм беру, і безхатніх усіх годую, де тільки кого бачу. То, коротше, ото такі діла. Так, часничок це викопаний мій, воно сушиться на сонечку, бо тоді був дощ, він намочився дуже сильно.
То, ну, в мене не так його багато, я і не так багато його садю, якщо чесно. То думаю, що все буде добре з ним. Полуничка, друзі, полуничка все добре зростає. Уся, друзі, всю полуничку я обробила від вертицильозного в'янення. Це коли по краєчкам починає зсихатися листочок, а саме стебельце стає буроватим. Це дуже страшна хвороба, це кореневе захворювання. Спочатку треба мідіовмістким препаратом любим позаливати в коріння, хоча б по півлітра під кожен кущик, а потім свічом, препарат свіч, по листу обробити це діло. На слідуючий день десь, ну я так робила, ввечері залила та попідливала під корінь цього мідіомісткого. Я Blue Gold купляла, він недорогий, на 10 літрів 40 гривень я купувала. А так, ну, любі, які у вас є, іменно, щоб мідіомісткий препарат був. А потім на ранок я рано вранці, поки сонце не шпаре, ще до десь у 6 годині раночку, я обробила препаратом свіч. І то, ну, поки все добре, але через 7, 10, 14 днів, там, дивіться, треба обробити ще раз так. Але в нас ось дощі за дощами йдуть, і на сьогодні, до речі, криворожані, із 16 години у нас передають до 18 дуже сильний дощ з грозою. І на деяких сайтах, де я дивилася, ще й град пишуть. Ну, блін, це капець. У нас і так позавчора ото хватило, мені отакого хватило, по саму горлянку того вітру і того дощу, блін. Лучше б його і не було зовсім, того дощу, ліпше посуха була, ліпше б я зі шлангу ходила, кожен кущ поливала, бо натворило, зараз покажу, що я зробила. Ну ось, друзі, дивіться, бо деякі писали, ви не справитесь сама. Хоча в основному, скільки багато коментарів були в підтримку, друзі, я чесно, я ввечері сиділа, читала коментарі, і я плакала, і плакала від того, я плакала від щастя, що скільки людей мене так підтримало. Дорогенькі мої, любі мої, дуже-дуже вам всім величезне, величезне дякую. І ця підтримка, іменно моральна підтримка, для мене була дуже важливою, набагато важливіша, ніж би фізична це була, от чесно. Я себе взяла в руки, випила каву і пішла до роботи, і все зробила, все зробила. Гіляку. В общем, друзі, я вже допетрала, що произошло. Коротше говоря, цей горіх довбаний. В общем, я його оце під осінь, тут у мене все поприбирається, помідори всі поприбираються, там не буде вже нічого, там малина ремонтантна, я її під зиму під корінь зріжу. І, коротше говоря, я його нафіг зріжу, цей довбаний горіх. Він мені як мертвому припарка, якщо чесно.
І мені як, ну, я його, в принципі, і не їм. Я його тільки на продаж ото. А толку з нього зараз, ну, ніякого. Коротше, я його буду прибирати нафіг, не хочу я ніякого горіха в своєму дворі. Це єдина деревина висока в моєму дворі. Всі дерева в мене обрізані дуже-дуже сильно, низесенько, щоб було вдобно обробляти, щоб вони, якщо і впаде гілочка, то вона нічого поганого не зробить. А тут воно, хоча він і обрізаний, тут новенькі гілочки, і воно новенька гілочка, але вона дуже велика. Воно, вроді, бачите, невеличке, але подивіться моє минуле відео, подивитися, яка величезна гілка звідтіля впала і прямо на мою хатинку з томатиками. Бачите, що зараз? І вона, виходить, завалила. Якби не ця гілка не впала, то ця б моя хатинка б ще б стояла багато років. Там я дивилась, стовпи у мене дуже класні. Ну, нічого, буду навесні переробляти. То були в мене з тополі основні опори. Тепер буду робити з акації. Ну, ось, друзі, ось я виноградник свій, виноград, цей виноградний кущ, він був туди повністю повалений. Коротше, ветка впала і завалила мені все. І воно всі мої високорослі томати лежать. Вони отаково, просто отаково лежать. До речі, друзі, жоден кущик не зломився, жодного помидорика не отпало. Прям просто ідеально вітер поклав. І ця гіляка ідеально поклала усі мої... Ой, блін, рука болить. Усі мої томати. Ну, це таке діло. Вчора, друзі, десь у 7 ранку я встала і дуже акуратно тут і ходила, і травичку, бачите, всю поприбирала. І сітку зняла, і всі опори познімала. Ось у мене, бачите, по всьому дворі, друзі, воно порозкладено. І жалізні, і дерев'яні. І ці стовпчики, у мене 10 основних стовпчиків, ось два залишилось, то я попиляла, це вже час буде, допиляю і ці, вони сухенькі на розпал будуть. А я ось вчора пішла, зрізала три отакі опори для винограду, це акації іменно. У мене і цей кущ Надежда, воно раз, два, три, чотири, п'ять опор з акації. Вона, ну, довговічна. Дуб і акація довговічні. То я ось отак три такі палички вкопала. У мене бур є, купляла я самий найдешевше за 400 гривень. То я воно 50 сантиметрів усередину туди викопала такі, ну, буром вибурила ямочки і позабивала туди земельку добре. І отак вони, бачите, добре стоять. Вірьовками понапинала ось. Це такі вірьовки ось, такі добротні, що вони багато років будуть служити. Не на сонці не пожаряться, не потріскають. І цей виноградик в мене получився так все гарно. Гіляку цю всю я попиляла. Це, що не треба мені, то я в кручу повивозила. І горіхи ті зелені в кручу повивозила. Чорта вони мені треба. То писали, можете варення зварити. Я подивилась, там скільки мороки. Та я й не дуже те варення і їм, і діти мої не дуже те варення їдять. Ми консервацію не дуже, чесно, друзі, я дуже мало консервую.
Ну, якось так. Це таке діло, це на любителя. І всі ці помідори, друзі, я вирішила, ну, поки не буду трогати. Не знаю, може потім якісь ще знайду опори та попідв'язую, хоча їх дуже багато, вони дуже високі. Жалко, єдине, друзі, що жалко, дуже класно вони себе почувають. І ось навіть оцей помідорчик, що в мене повністю був хворий, я його вилікувала, погляньте, який він класний. І навіть він вижив, друзі, всі, жодного куща не зломилося. Все добре, слава Богу. Єдине, ось з цього боку, отут в траншейці, у мене росли 4 куща помідорів. Оці помідори повністю зламані були, бо сюди гіляка прямо так впала, їх втоптала. То я тут їх поприбирала і вже посіяла огірочки. Огірочки тут я висівала Мар'їнгай. Це партенокарпічні гібриди, не бджолозапильні. Я не висаджую бджолозапильні зовсім, от такі іменно із дорогого варіанту. Сержант Пепер бронза, сержант Пепер обичний, все попіднімала, теж поваляло, деякі попідламувались, не зломились, але попідламувались. Поприбирала, попідв'язувала заново. Ну, отаке, друзі, отаке. Все я справилась, все з вашою поміччю, з Божою поміччю, друзі, все добре. А от хатинка з огірочками добре стоїть, все стоїть. Єдине, я не знаю, що мені робити з оцим кінцем, бо він був прив'язаний до основної опори, до хатинки з томатиками. Ну нічого, поки отаково, там щось придумаю. Огірочки ще мені казали, бо я казала, буду пересаджувати декілька кущиків із того міста, що в мене в квітнику вони зростають, бо їм не подобається в квітнику. Помідори класно зростають в квітнику поміж квітів, огіркам не подобається. То я взяла їх попересаджувала. Ось я ще й намітила отакими от смужечками. Ось о пересадила. Це я позавчора ввечері пересаджувала. Ось о. Бачите, і все повспівала. Один, ось о, другий. Бачите, все добре. І воно третій. Воно, бачите. Ну, єдине, друзі, треба з комом землі. Отаку величезний ком я лопатою підкопувала. І там після дощу земля була мокра, воно не розпадалася ця земля. То я й зразу так от сюди ямку викопала, посадила, залила добре, притоптала сильно так, раз-раз. І ось воно. Ну, ще поки земля дуже-дуже така мокра, то все добре. А всі другі помідори, друзі, ось низькорослі, всі стоять, все добре. Все добре, друзі. А, і на місці часнику я все-таки вирішила посіяти огірки. Не хочу я з тою морквою, з тими буряками, вони мені 300 літ не нужні, я піду воно в магазин куплю, скільки мені треба, ті дві морквини чи два буряка. Не так вони мені потрібні, ті овочі. Ну, іменно ті. Друзі, я В общем, посіяла огірки. Це теж в мене партенокарпічні. Буду потім показувати. Ось один рядок, через 2 метри слідучий рядок. Вони будуть в мене такого на землі. Вони не будуть підв'язані, будуть повністю на землі. Баклажани просите показати після дощу, ото такого. Ну, поки все добре. Перчик солодкий, о, Тайсон бігає мій. Томат монгольський карлік на другу посадку будемо дивитися, це експериментую. Полуниця, що я з ягідки висівала, залишилося раз, два, три, чотири. Не знаю, чомусь пропадає. Хоча і в тіньочку, друзі, стоїть, і поливаю. Не знаю, що воно. Ну, тут теж експерименти, то таке діло. І перцевидний смугастий ось у мене зростає на другу посадку. Будемо дивитись, а зараз покажу покупочки, що я купила. Друзі, було у мене час до маршрутки. У нас маршрутка їздить на моє КДЗ, де я проживаю, раз в 1,5 години. Я не проживаю в центрі міста, тому бо питаю, чому це так мало у вас машин. Ну отак. Зайшла в свій самий найулюбленіший магазин «Дім, сад та город». Це на площі Визволення, хто з Криворіжжя, там, де танк. Друзі, там, де танк. Як їхати на площу Визволення? То, в принципі, майже всі маршрутки, всі безкоштовні автобуси, всі тролейбуси туди їдуть. Це бо мене дуже багато хто питає, хто там із Сонячного, хто з Зарічного, бо ну, багато людей до цього магазину їдуть. Він дійсно класний, я не рекламую, але там дійсно працюють люди, ті, що знаються в своєму ділі. Вона подивиться, предложить той препарат, який дійсно потрібен. В тому магазині не буває підробок. І, до речі, сьогодні було у мене багато часу, я облазила там весь магазин. Люди, там є все. От все, все, що треба для саду та городу, все. Насіння абсолютно всі. І сортові, і гібриди, і дешеві, і дорогі. Оприскувачі, все до підв'язки, все до одв'язки, всі сікатори, всі, ну, все, що хочеш. Добрива, для обробок, фунгіциди, інсектициди, ну все. Все, і насіння там дуже класне. Я багато там чого купувала, особливо огірки, кабачки. Я садю тільки, висаджую тільки гібриди. І, до речі, друзі, я у минулому році садила отакий, іменно оцієї фірми, іменно в тому магазині. Це Цезарь F1, дуже класний він, плодоносить на ура. В магазині Тада я купую лише партенокарпічні гібриди, ті, що не бджолозапильні, вони добре родять. Але вже ну, дуже мало я застаю їх. Чомусь вони тільки є на сайті, можна через інтернет тільки купувати. А через інтернет, як ви знаєте, від 10 штук тільки можна. І то там на определену суму. Ну, то таке діло. В магазині Тада я в минулому році купувала Цезарь іменно сорт. І він теж велика пачка, але він щось дуже дешевий був. Коротше, одні пустоцвіти. І насадила я кущів, я не знаю, кущів, мабуть, 30. В общем, зайняла тільки землю, потім вирвала і посадила 3 куща отакого іменно. Це я теж в тому магазині купила.
Огірок на огірковий був. І сьогодні оце я купила 58 гривень, але це величезна просто пачка. Ось погляньте, ось скільки насіння. Не 10 штук, а ось тут хто зна скільки, 10 грамів, не 10 штук, а 10 грамів, дуже багато. Сходить кожна насінинка. Дуже смачний цей іменно F1 гібрид, це гібрид. Високоврожайний, середньостиглий, швидко вступає в пору інтенсивного плодоношення. І він коротше, він не буває гіркий. Зовсім не буває. То тільки сорти бувають гіркі, бо то води не дольєм, то ще щось. Ну, коротше говоря, ладно. Оце 58 гривень я купила, десь знайду місто, буду сіяти, і іменно він буде в мене по землі. Дуже класно плодоносить. І його прищіпувати не треба, бо я в минулому році прищіпувала, в цьому році спитала там у дівчат, які там працюють, вони кажуть, не треба, він буде і так зростати. То буду садити, буду вам покажу вам. Дуже багато класних добрив я там купувала, дуже багато класних цих, як його, для обробок, фунгіциди, інсектициди. А, ще там, друзі, 50 гривень мій улюблений кабачок Ескандер. Іскандер. Я там вже його посіяла, ви бачили, я показувала. Плодоносить на ура, нічим не хворіє буквально. Ну, в цьому році щось, ну, все хворіє, хоч бризкай, хоч не бризкай, але я отут содою побризкала і все добре. Заново пішов плодоносить. А я хотіла ще раз висівати. Ну, може й буду, може й не буду, але купила. 50 гривень отака коштує. Тут 5 насінин. Але на кущу їх море. Можу сказати прямо за безцінь. Бо він дуже плодоносить. Далі. Селітра кальцієва. 80 гривень. Це тут пів кіла, кажись. Да, пів кіла. Я, ось дві пачки в мене. А, ні, 400 грамів, друзі. А, калієва, це калієва 400 грамів, 160 гривень. Дві пачки в мене. Це зараз усім рослинам калій потрібен, обов'язково. А це вже кальцієва, тут 500 грамів. Да, тут 500 грамів, теж дві пачечки. Вона коштує 160 гривень. Ой, оце калієва 160 гривень, 400 грамів, а кальцієва 80 гривень, коштує 500 грамів. Друзі, оці добрива наразі потрібні усім. Зараз у нас дуже пале сонце, хоча й дощі йдуть, хоча й поливаємо, рослина не в змозі при такій паріловці в повному обсязі кальцій вбрати із землі.
Це, до речі, продавчиня мені таке розповіла. Я десь такого теж була бачення, але все-таки послухати ще іменно умну людину дійсно. Я, друзі, не фізик, не хімік, не агроном. Я вже багато вам разів казала. Я просто показую те, що я роблю, і показую результати. Я думаю, вам всім подобаються мої результати. То, коротше, друзі, оцей магазин я не рекламую, ще раз кажу, жодного магазину, жодного препарату я не рекламую на своєму каналі. Але я туди ходжу скуплятися, туди ходять майже всі мої знайомі друзі скуплятися. Дійсно класний магазин, і там все, що хочеш. Вулиця Лермонтова, 2, кажись. В общем, як їхати в сторону центрального міського базаря, то по лівій стороні. А якщо ви звідти приїхали, то на конечній вийшли і зразу повернулися назад трохи. Там буквально, ну, метрів, мабуть, 50. І там великими буквами написано «Дім, сад, город». Дуже класний дійсно магазин, багато чого купляла і буду надалі купувати. І там, до речі, і порошки, і миючі є, і мила всякі. Ну, в общем, магазин, вау, во, друзі, рекомендую, класно. Там, до речі, я купую марганцівку. Там я, до речі, купувала Танос. В тому магазині є все. Якщо його немає, можете попросити, щоб вам замовили, і прийдете на той день, коли привезуть, і все буде. Ну, в общем, то отак. Ну, трохи скупилася в АТБ, друзі. Подорожав соціальний хліб вже по 9,80, а не по 8,90. Це дві буханця купила. Чіпси отакі вона акції купила. Кава 30 гривень купляла, випила. Качани, друзі, три качанчика купила по 28,90 за штуку. Оце я три штучки купила. Молоденькі, друзі, такі класні. Ось. О. Ну, я там відкривала в самому магазині. Мені такі подобаються, молочні такі. Вони швидко варяться, то таке. І купила 125 гривень, друзі, і безхатнім, і своєму котику такий сухий корм, 1,5 кіла. Ще раз кажу, друзі, величезне вам дякую за те, що ви кидаєте нам гроші на карточку. Карта під відео цього, в опису цього відео. Я годую всіх безхатніх тваринок, де кого тільки бачу. Кішок, і собачок. Все, що є, друзі. От немає наразі в мене нічого. Я зайшла вперше, попавши в цей магазин, купую все, що є там. Корм, корм, обрізки, обрізки, лапи, лапи, голови, голови. Все, що є, можна, не можна, не пишіть оту дурню. Друзі, безхатнім тваринкам хочеться їсти. Що є на даному етапі, що є, те я і даю. І ось, друзі, накупляла, ось два пакета донесла. Це я безхатнім купила яловичі обрізки. От ківо по 5,90 в магазині «М'ясна мануфактура». Ось, погляньте, навіть і м'яса тут так багатенько. Ось, бачите? Ось, ну, таке, добротне. Буває таке, знаєте, що я й собі можу наобрізати яловичого м'ясця. Ось, погляньте, такі добрі, класні.
То таке во, друзі. Друзі, всім величезне дякую, всіх дуже люблю, дуже ціную. Ще раз дуже дякую всім за підтримку. Завдяки вам я за півдня ото все на городі прибрала. Я дуже боялася, що я дійсно не зможу, але завдяки вашої підтримки, завдяки дійсно вам, мої дорогі підписники, дуже вас люблю, ціную. Всім величезне, величезне дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, в такий тяжкий час. Як там наші хлопці по такій жарюки, по такому.